Добрий день, вітаю всіх на нашому огляді наметів Salewa. Мене звати Мар'ян, і ми сьогодні порівняємо чотири намети. Всі вони двохмісні. Це є Latitude два, нова модель дві тисячі чотирнадцятого року, Micra два, Sierra Leone два і Denali два. Почнемо з нового намету. Новинка, найлегший, його вага два кілограми чотириста грам. Також він найдешевший з тих чотирьох наметів. Намет <clears throat> має два входи. Всі вони є двохколірні, всіх в них є отакий от верх е, сріблястий, який відбиває сонце, відповідно в наметі е, в сонячну погоду не є так жарко. Е, новий дизайн, він такий нижчий, ширший, здалека виглядає на приземлену літаючу тарілку. Е, зовнішній матеріал поліестер тафета, дуги тут всі дюраліві, восьмиміліметрові. Е, одна дуга в цьому наметі пластикова, фіберглас. Намет два входи має. Перейдемо до наступного. Для порівняння це є Denali два. Намет є трошки важчий, його вага два дев'ятсот. Також має два входи. Намет двохмісний, але в ньому може розміститися троє людей в разі потреби, тому що для двох людей там дуже багато простору. Намет має два дуже великі входи. Також вони можуть бути як зліва, як справа, як комусь зручніше. І всередині дуже широкий вхід. Всі вони мають два вентиляційні отвори, які можна закрити і відкрити. Цей намет в порівнянні з Latitude має щільніший tent зовнішній і чотири відтяжки. В цьому наметі є дві відтяжки. І трошки грубші в цьому наметі є дуги вісім з половиною міліметрів проти восьми міліметрів. Також я хочу наголосити, що в трьох наметах, крім Latitude, застосована інновація Salewa, це є вирізи аркою півкруглі низу тенту. Це запобігає утворенню конденсату і також більше повітря попадає всередину для вентиляції. Намет Micra два. Намет тільки двохмісний, немає трьохмісної версії. Єдиний намет з нашого огляду, з наших двохмісних наметів, який має один тамбур, один вхід. І цей вхід є дуже широкий, дуже великий. Це є дуже легкий намет, його вага два з половиною кілограми. Намет має дещо іншу конструкцію. В всіх чотирьох наметах дуги посередині перехрещуються зверху, тут дуги перехрещуються по боках. І зверху ми маємо такий от рівний дах, і це ми маємо над головою просто більше місця. В наметі, намет буде дуже вільним для одної людини або для двох людей.
І Sierra Leone найбільш захищений з тих чотирьох наметів від поганої погоди, дуже щільний зовнішній матеріал, віпстоп, який запобігає прорізам. Також є арки для вентиляції. Намет має дуже цікаву конструкцію, так як Sierra Leone випускається протягом двадцяти п'яти років і кожного року оновлюється, це також оновлена модель. Намет складається з чотирьох дуг, дві дуги класично перехрещуються ззовні, всередині зверху, а по, по боках ми маємо ще дві додаткові дуги, які е, утворюють тамбур і також зміцнюють конструкцію для кращої аеродинаміки. Дуги тут найміцніші з чотирьох наметів, десять міліметрів. Намет найдорожчий, але в ньому застосовані найкращі матеріали з цих чотирьох наметів. Цей намет має центральний вхід, дуже зручний для високих людей і дуже всередині багато простору. Це був огляд ззовні. Давайте подивимося, чи вони відрізняються всередині. В цьому наметі, це двохмісний намет, це Sierra Leone два, є трьохмісна версія Sierra Leone три. Як для двох людей тут просто колосально багато місця. Всередині шість кишень по чотирьох кутах і поличка зверху, дуже широкий вхід. Micra два, так як вона має один вхід, тут зробили це от внутрішнє віконечко дуже широке. Є також шість кишень по боках і поличка зверху. Намет всередині є тісніший. Denali два. Як я вже казав, це є два, але два плюс, абсолютно два плюс, тобто для трьох людей тут теж дуже багато місця. Дуже-дуже широкий вхід. Цю, ці дверцята, які відкриваються на замку, можна запхати тут збоку в кишеню, щоб воно не заважало. Двохмісний намет, всередині чотири кишені по боках, зверху полка. І Latitude. Latitude у нас скромніший всередині. Він має приємний матеріал, всіх них білий, внутрішній tent, а тут жовтий, тобто навіть в пасмурну погоду всередині намету буде дуже приємно сонячно. В наметі є дві кишені з двох боків і зверху гачок для ключів. Тим вони відрізняються. Ну, <clears throat> Latitude два буде дуже хорошим наметом для велосипедистів, для людей, які люблять все легке, і для додаткової демонстрації міст, місткості. Ми маємо сюрприз для велосипедистів. Тут ми помістили без проблем велосипед, тобто в веломандрівках можна буде заховати його від сторонніх очей.
Чотири намети від світового бренду Salewa: Latitude два, найдешевший, найлегший, Denali два, класичний, Sierra Leone, який випускається протягом двадцяти п'яти років. І це один з перших наметів, в якому була застосована конструкція типу черепашки, в якому дві дуги перетинаються. І Micra два, намет одно-двохмісний, дуже легкий, два з половиною кілограми з одним входом. Чотири намети від Salewa.